Ми ніколи не зможемо побачити усіх унікальностей нашої планети. Можливо, це і на краще. Сьогодні я розповім вам про три дивовижних озера. Не усі з них безпечні для людини, не усі вони виглядають як з казок, однак кожне з них особливе, не лише на вигляд, але й своєю історією. В цьому відео ви дізнаєтесь, у якому озері можна спокійно зварити собі обід, за яку водойму корінний народ Америки заплатив понад 700 тисяч доларів, а з якого озера збудовані кілометри доріг в різних країнах світу. Люди з трипофобією, вимикайте відео, бо вигляд цього озера вам, мабуть, не сподобається. Всю зиму та навесні воно виглядає як будь-яке інше, та влітку, коли сонце припікає, а сонячні промені активніші, вода випаровується та залишає по собі гігантські кола, які раніше були невидимими. З висоти це виглядає так. Незвична плямиста водойма розташована в Канаді у долині під назвою Оканаган. Це озеро Клілук. Водойму назвало місцеве корінне плем'я Оканаган, або як їх ще по-іншому називають Сілкс. Цей народ живе по обидві сторони від канадсько-американського кордону. Їхня мова, на жаль, знаходиться під загрозою зникнення. Мовою Оканаган володіють не більше 50 носіїв, і усі вони старше 50 років. І ось як вона звучить.
Kulamtxnalqs isnsama squist Virginia Gregoire.
Malr'untiislixa isliqui. Lakin malh asilskaciuskelikskuliut.
Водойма займає площу приблизно 15 гектарів, і його глибина досягає максимально 3 метрів. Плямисте озеро не має річки чи струмка, щоб осушувати водойму. Уся вода потрапляє сюди у вигляді талого снігу та підземних вод, що стікають з навколишніх пагорбів та переносять сюди мінерали та солі, які накопичувалися століттями. Клілук концентрує в собі купу хімічних елементів, зокрема сульфати кальцію, натрію та магнію. І коли влітку рівень води знижується, на його поверхні залишаються водні плями різних кольорів – від блакитного до зеленого та жовтого, залежно від хімічного складу кожної окремої плями. Наприклад, сині плями зазвичай складаються з сульфату магнію, зелені – з сульфату магнію та карбонату кальцію. Через це у дослідженні озера зацікавлені багато вчених. Як вода взаємодіє з мінералами, як тут утворюються родовища корисних копалин та які геологічні процеси протікають. Але окрім дивовижного вигляду, озеро має дуже цікаву історію. Це чудове місце, щоб дізнатися та дослідити багату історію корінного народу Оканаган. Для них це місце священне. Вони давно втямили, наскільки корисними можуть бути води озера Клілук для здоров'я людини. Існує легенда, що водойма змогла зупинити багаторічну війну між двома племенами. Коли група войовничо налаштованих людей намагалися дістатися іншого берега, пливучи через Клілук, вони виявили, що їхні рани швидко загоюються.
Якщо рани так легко лікувати, то немає сенсу комусь їх наносити. Ця логіка допомогла завершити війну. Попри те, що це лише легенда, досі вважають, що кожне коло озера має власні цілющі властивості. Озеро не змогли оминути увагою під час світових війн в ХХ столітті. Під час Першої світової війни ресурсами Клілук бездумно користувалися для виготовлення боєприпасів. Після Другої світової війни територію озера та навколо нього викупив Ернст Сміт, який володів нею близько 40 років. В 1979 році Сміт вирішив заробляти на ньому гроші та побудувати поблизу спа-курорт, що, ймовірно, повністю спотворило б екосистему Клілук. Звісно, першими, хто заступився за водойму, було корінне населення Оканаган. В результаті, як бачите, тут нічого так і не побудували. Оканаган вирішили територію викупити, тепер вже у нащадків Ернеста Сміта. У 2001 році озеро та 22 гектари навколо нього перейшли у приватну власність корінних американців. Це коштувало 720 тисяч доларів, але Оканаган сплатили лише 20%. Основну суму вніс департамент у справах корінних народів. Наразі Оканаган повністю володіють цією територією. Вони огородили її парканом та наглядають за тим, щоб озеро продовжувало бути предметом культурного та екологічного спадку. А для племені води цього озера досі залишається об'єктом традиційної медицини. Spotted Lake вважається одним з найбільш мінералізованих у світі. Тут виживає мінімум життя. Влітку кільця навколо водних островців твердіють так, що між ними можна спокійно ходити, але місцеві правила це забороняють. Дивитися на озеро можна лише з оглядового майданчику, і лише у особливих випадках можна отримати дозвіл, щоб потрапити далі. Туристам можна відвідати озеро лише з дозволу голови племені, і це єдиний варіант, як можна прогулятися серед водних плям. Наступне озеро навіть водоймою не можна назвати, бо в ньому не вода, а смола, і його поверхнею спокійно можна ходити. Асфальтове озеро в Тринідаді є не лише найбільшим подібним природним явищем у світі, але й найбільшим комерційним родовищем природного асфальту. Піч Лейк розташоване на острові Тринідад в Карибському морі в поселенні Лабреа. Його площа становить 41 гектар, а глибина в центрі досягає 76 метрів. Речовина, з якої складається Піч Лейк, являє собою суміш води, газу, бітуму, дрібного кремнеземного піску та в меншій кількості дрібнодисперсної глини. М'якіші ділянки супроводжуються сильнішим виділенням газу, переважно метану, а також сірководню. Згодом вони також стануть твердими, схожими на звичний нам асфальт, тоді як де-не-де вирветься назовні свіжий матеріал. Згори Піч Лейк виглядає як рівномірний асфальтовий простір, який перетинають водні ділянки, розмір яких природно змінюється залежно від пори року.
Озеро утворилося в результаті величезного тектонічного розлому та субдукцією в районі Карибської плити, місце, де одна плита занурюється під іншу. Розлом досягнув достатньої глибини, щоб відкрити великий резервуар нафти та газу, що виходить в цьому місці на поверхню. Яма в цьому районі розлому ґрунтовно не вивчена, але очевидно, що западина постійно поповнюється нафтою з глибин, хоча це джерело і не є невичерпним. Озеро виглядає так, ніби тут відбулася якась екологічна катастрофа, хоча яма насправді абсолютно природна. Першим з європейців Піч-Лейк виявив військовий діяч та фаворит Єлизавети І Роберт Дадлі, а вже згодом його повторно відкрив та на цей раз дослідив англієць Уолтер Рейлі, мандрівник та вчений, що одразу вигадав, як використати бітум собі на користь. Він почав вкривати асфальтом дерев'яні корпуса кораблів. Коли Рейлі приплив на Тринідад вдруге, асфальт вирішили експортувати до Британії. В результаті тринідадський асфальт став частиною Вестмінстерського мосту. В 1595 році Рейлі писав: «Там стільки кам'яної смоли, що всі кораблі світу можуть бути нею навантажені. Це найпрекрасніше благо, і вона не тане на сонці, як норвезька смола, а тому для кораблів, що торгують з південними регіонами, це дуже вигідно». Цікаво, що на той момент на Тринідаді заснували поселення іспанці, які ще після подорожі Колумба висували претензії на цей острів. Британці перехопили контроль над Тринідадом аж під кінець 18 століття. Комерційний видобуток на озері вирішили вести лише в 19 столітті. В 1866 році почали бурити перші свердловини, щоб видобувати асфальт для виробництва доріг. До цього 5 років зі смоли Піч-Лейк дистилювали газ. Разом зі швидким розвитком автомобільної промисловості зростала потреба у дорогах з гарним покриттям, через що обсяг видобутку зріс до 265 тисяч тонн на рік. До 1950-х років усі ці об'єми смоли збирали фактично вручну, доки не з'явилися механічні землекопи та трактори. В 1978 році була зареєстрована компанія Lake Asphalt of Trinidad and Tobago, яка працює тут і досі. Наразі вони виробляють широкий спектр продуктів, основним інгредієнтом яких є асфальт, антикорозійні фарби, герметик, захист для труб, металу тощо. Дотепер з Піч-Лейк змогли видобути понад 10 мільйонів тонн природного асфальту і прогнозують, що залишилося ще стільки ж. З тутешнього асфальту побудовані дороги не лише в Тринідад і Тобаго та інших країн Карибського моря, але й тисячі кілометрів доріг в Сполучених Штатах, Британії, Індії, Сінгапуру, Єгипту та Японії. Зараз щороку видобувають кілька десятків тисяч тонн асфальту. Для корінного населення Асфальтове озеро залишається визначним місцем. І зараз знову буде історія про два племені.
Існує легенда, що після перемоги над ворогами одне плем'я так захопилося святкуванням, що ті почали готувати та їсти священних птахів колібрі, які містили, на думку місцевих, духи їхніх предків. Це не сподобалося богам, і тоді земля розійшлася та утворилося озеро мерзенної смоли, яке поглинуло усе святкуюче село. До речі, тут дійсно знаходили кераміку корінного населення як в, так і навколо озера віком більше ніж 500 років до нашої ери. Як відомо, часто легенди не з'являються ні звідки, але до нашого часу доходять сильно видозміненими. Можливо, тут дійсно колись існувало поселення, яке було змушене переселитися після землетрусу, який створив озеро. Але це все мої здогадки. Окрім залишків місцевої культури, озерна смола повсякчас піднімає з глибин різні цікавинки, наприклад, фрагменти скелету гігантського лінивця, що проживав у плейстоцені, або зуб мастодонта. А ще в 1928 році з глибин піднялося велике дерево, вік якого оцінили в 4000 років. Зважаючи на ті об'єми матеріалу, що викачують з асфальтового озера, не дивно, що усе це виходить на поверхню. Щороку Піч-Лейк відвідують до 20 тисяч туристів. Деякі диваки навіть намагаються зануритися під воду, яка змішана з нафтою, глиною та ще й збагачена сіркою, оскільки вважають цю рідину лікувальною. А ви б ризикнули? Півхвилинки вашої уваги. Хочу вам представити людей, які вірять у цей канал настільки, що беруть участь у його розвитку фінансово. Це спонсори та донатори, які допомагають українському Ютубу у лиці мого блогу. Дякую вам за те, що ви є, і дозволяєте мені відчувати впевненість у своїй роботі. За бажанням ви також можете приєднатись до цієї підтримки, ставши спонсором на YouTube, або підписавшись на BuyMeCoffee, або одноразово задонативши на Монобанку. Поруч з вулканічною долиною спустошення на півдні Домініки розташоване озеро Бойлінг Лейк. Наповнене мутною сіруватою водою, воно виглядає ніби перехід кудись до пекла і є другим за розміром киплячим озером у світі. На першому місці Фрайінг Пен Лейк у Новій Зеландії, але температура його води значно нижча, ніж водойми, про яку я вам зараз розповім. Температура води у Домінікському диві природи постійно тримається на рівні 90-92 градусів, тоді як у новозеландській водоймі показник не перевищує 60 градусів. На відміну від попередніх озер, поплавати тут точно не вдасться. Європейцями Кипляче озеро вперше було досліджено в 1870 році. Два англійця Едмунд Ватт та Генрі Ніколсон на той момент працювали у Домініці. Температуру його води вперше виміряв державний ботанік Генрі Престо та той самий Ніколсон 5 років по тому.
Їм вдалося зробити це лише біля берегів, де температура сягала 90 градусів за Цельсієм. Ближче до центру вода кипить найактивніше, тому плисти в цю киплячу каструлю ніхто не наважувався. Рівень води в озері постійно підтримується бульбашками вулканічних газів, які у вигляді гарячих струменів повітря виходять на дні водойми. Коли ці гази відсутні, вода не виштовхується назовні, а тому рівень води падає. Глибина озера через це постійно змінюється. Бойлінг Лейк – затоплена фумарола, тобто западина на схилі вулкана Морнват, з дна якої виходять гази та навіть магма. Іноді магма, вирвавшись назовні, може впродовж всього лише кількох секунд випарувати всю або велику частину води в озері. Це явище називається фреатичним вибухом, і воно траплялось тут неодноразово. В 2004 році така подія знизила рівень води на 10 метрів, але він відновився всього лише за один день. Тоді як в 1880 році після фреатичного вибуху озеро взагалі зникло, залишивши після себе гарячий гейзер. Повітря навколо озера гаряче, дуже вологе та огортає відвідувачів їдким запахом сірки. До Бойлінг Лейк не рекомендують ходити без гіда, бо дорога в одну сторону може тривати до 8 годин, та й основний шлях до нього зовсім не виглядає туристичним. Прямої стежки до озера немає. Сюди можна потрапити лише через Boiling Lake Trail – туристичний шлях довжиною 13 кілометрів між озером та найближчою нормальною дорогою. Щоб побачити озеро, вам доведеться трохи піднятися вгору, але навіть не діставшись водойми, ви заздалегідь побачите великі стовпи пару, що піднімаються над ним. Бойлінг Лейк розташоване на висоті 800 метрів над рівнем моря і оточене горами з усіх сторін. У озера є лише один вихід, де воно витікає та потрапляє у річку. Також в киплячу водойму впадає два струмка. Котловина постійно поповнюється водою, яка знову нагрівається від магми. Чим нижчий рівень води в озері, тим воно небезпечніше для його відвідувачів. Тонкий шар води над виходом вулканічних газів підвищує ризики вивільнення цих же газів з його дна. Тобто повітря навколо озера цілком може бути небезпечним для туристів. Саме в таку ситуацію в 1901 році потрапили дві людини. Озерна котловина була майже порожньою, і невеликий вибух пари та газу з дна киплячого озера вбила туриста та домініканського гіда, які у той момент були біля води. Тому перед тим, як збиратися в мандрівку до Бойлінг Лейк, наполегливо рекомендують дізнатися актуальний рівень води в ньому. Коли він нормальний, його, як правило, відвідувати безпечно. Однак, коли воно осушене, мандрівка може становити певний ризик. Якщо ж похід ніяк не відмінити, то рекомендують в жодному разі не спускатися до води і перебувати якомога менше часу на його берегу.
Попри це, сміливці позагравати з природою завжди знайдуться. В 2007 році вперше озеро зміг перетнути американський режисер Джордж Куруніс, до того ж на тросах і над найбільш киплячим місцем водойми. Зйомки велися для проєкту «Розлючена планета». Згідно з його словами, підготовка до зйомок була дуже непростою і тривала кілька місяців. В останній день він взяв проби води та навіть опустив кілька курячих яєць, щоб приготувати собі їх на обід. Посилання на цю серію я залишу в описі під цим відео. Дякую за вашу увагу та настрій. Яке з цих трьох озер вам би хотілося побачити найбільше? Про які природні об'єкти мені ще зробити відео? Каньйони, річки, пустелі? Пишіть свої думки в коментарях. Бажаю вам спокійного та водночас наповненого життям та цікавого дня. Невдовзі побачимось!